Тарас Григорович Шевченко. «Русалка». Породила мене мати у високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпру скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. Я вийду з ним гуляти, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є оп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою, пливи ж, моя єдина, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку», та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою. Поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю. Може, знову поєднались з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та замовкла русалонька, у Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як до берегу прийшла, то й дочку задала. І задала, як купала, та як промовляла. Та байдуже, пішла собі в палати спати. Та не дійшла, довелося у Дніпру ночувати. І знещулась, як зустріла Дніпрові дівчата. Та до неї ухопились, та й ну з нею гратись, такі раді, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.